Коли ти стоїш тут, на цій кухні, в тебе таких думок нема, в тебе тільки розчарування і, ну, співчуття.
І це таке відчуття, що зараз можеш бути ти, за нею йти.
Роман.
Так.
Cuénteme.
Що ви готуєте?
Хінкалі з двома видами сиру, кисломолочний і е, гедалі, гедалійський, вроді би, шафраном, чесник, вершки.
Угу.
А чому ви вирішили шафран додати?
Ну, це таке від мене моя малесенька нотка. Я сам вирощую крокуси. І, відповідно, коли вони зацвітають, оці серединочки я витягую. І для себе маю цей шафран. Я знаю, що він дуже дорогий. Ну, це, це як каже, не за всі гроші світу можна купити, але що виростив сам, то сам. Ой, я... Тісто тоненьке.
Ви оцінюєте? Чи хочете, щоб я оцінив?
Це такий мій дурний язик.
Типу, що він вже поки додому? Типу.
Я бачу, що вельмишановний пан вирішив робити хінкалі і вважає, що у нього тоненьке бездоганне тісто і що шафран тут доречний. Я все оцінив. Адже суддя тут я. І у мене не залишається іншого вибору, як сказати вам...
На балкон!
Вітаємо!
Красавчик.
Отак треба.
Nice, nice. Супер.
Отак от треба.
Коли ти перший, перший знов піднімаєшся на балкон, це така дуже велика честь.
Рома.
Ромо, як почуваєтесь на балконі? Адже ви перший у шістнадцятому сезоні піднялись на балкон.
Відчуття офігенні.
На вдачу.
Мені так сумно, що це не я, що я не перший. Але я щиро радий за нього, він добре постарався, я так глянув глазком одним, що у нього такі добрі хінкалі вийшли.
Ну він молодець, чесно. Ну, дуже хороший хлопчик, чесно.
І я думав, що першими у двадцятку потрапить хтось, хто отримав відзнаку від суддів. Але не так сталося, як гадалось. Ромо, вітаю вас.
Дякую.
О, чувак топ. Прям молодець, молодець, молодець. Хотів, звичайно, потрапити я перший.